Слава Ісусу Христу! В першу неділю Великого посту ми читаємо розповідь з Євангелія від Йоана про покликання перших апостолів Ісуса, серед котрих, зокрема, в цьому уривку йде мова про Филипа та Натанаїла. Цей уривок, з одного боку, стає такою певною парадигмою, яка показує нам про те, як Ісус кличе учнів, а також об'являє нам глибше особу Ісуса. Тому сьогодні я би хотів звернути увагу тільки на двох таких взаємопов'язаних темах. Як Ісус кличе учнів і для чого Він це робить? Отже, як Ісус кличе учнів? З одного боку, окремих осіб, так як Филипа, наприклад, до котрого приходить і каже «Іди за мною», а це означає «наслідуй мене, будь мені послушний, довірся мені». Ісус, тобто, робить це дуже безпосередньо, особисто. Інших осіб, таких як Натанаїл, він кличе через інших людей, як у випадку, наприклад, з тим Натанаїлом через Филипа. Але що є дуже важливо, що євангелист Йоанн підкреслює, що стати учнем Ісуса без особистої зустрічі з Ним, чи через когось, чи безпосередньо через Його прихід в наше життя. Але стати учнем Ісуса без зустрічі з самим Ісусом є неможливо. Другий важливий момент. Для чого Ісус кличе учнів? На самому початку Євангелія від Йоанна ми чуємо, що Слово сталося тілом і оселилося між нами. Дослівно, грецький текст, який так лаконічно перекладений на українську мову, можна було також було перекласти, що Бог в плоті Ісуса поставив свій намет посеред нас. Цей Бог, який сотворив світ, який вивів Ізраїля з Єгипту, який увів їх в обіцяну землю, тепер в Ісусі об'являє себе і запрошує нас, щоб ми могли розділити з Ним Його життя. Адже пізніше в цьому Євангелії від Йоанна Ісус каже: «Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його по достатку». Ісус кличе учнів для того, щоб вони у ньому могли пізнати цього Бога і, споглядаючи Його страсті і воскресіння пізніше, могли стати свідками Його аж до всіх кінців землі, хрестячи людей в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отже, Бог кличе нас для того, щоб ми могли розділити з Ним Його життя, а також проголошувати це життя для інших людей, які ще не чули про Нього.
Час Великого посту – це є особлива нагода для того, щоб подякувати Богові за Його покликання, яке Він дарує нам, насамперед покликання до життя, покликання для того, щоб бути Його учнями, за дар нового життя в Христі Ісусі, за всі ті Його дари явні і неявні, а також за тих людей, через котрих Він усвідомлено чи не усвідомлено нами є присутній у нашому житті.